шістсот п'ятдесят F P V-дронів та мавіки. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з командою волонтерів відправився на Запорізький, Дніпропетровський та Харківський напрямки із допомогою для захисників. Цього разу передали сотні F P V-дронів та чотири мавіки, які незамінні для розвідки та коригування вогню.
Дуже важливо допомагати, не зменшувати цю допомогу. І найголовніше зараз це зробити все, щоб зберегти українську державу. Тому якщо ти не на фронті, то для фронту. Тому чергова поїздка, чергова поїздка для військових.
Спершу завітали до бійців сто другої окремої бригади територіальної оборони та сімдесят восьмого батальйону. Їм передали сто п'ятдесят F P V та десять оптово-волоконних дронів. Командир сто другої бригади, полковник Сергій Шуляк, подякував за своєчасну підтримку від громади.
Звичайно, ці всі, ці всі моменти, вони використовуються дуже швидко, то, що приїхало сьогодні до нас. Потребуємо набагато більшого, просимо долучатися, просимо бути поруч з нами і брати участь безпосередньо в знищенні ворога, який топче нашу, нашу землю.
Наступною зупинкою став сьомий окремий стрілецький батальйон, куди передали п'ятдесят F P V-дронів. Суттєве підсилення отримала і сто двадцять восьма механізована бригада «Дике поле». Далі завітали до сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», який отримав сто п'ятдесят F P V-дронів та один «Мавік». Депутат Івано-Франківської міської ради Андрій Грималюк – військовослужбовець цієї бригади з першого дня повномасштабного вторгнення. Воїн вдячний громаді за допомогу.
Шановна громада, щиро дякую за ваші подарунки. Дуже рідко зараз буваю вдома, але дуже часто бачу міського голову, тому що постійно привозять від вас дрони від Івано-Франківської громади. Дуже вам дякую за це, тому що зараз більшість попадань, влучань – це саме завдяки дронам, завдяки вашим подарункам. Щиро дякую за допомогу.
Дякую. Слава Україні!
сто шістдесят третій батальйон сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони також отримав дрони від Франківської громади. Не залишились без підтримки і бійці батальйону «Свобода» бригади «Рубіж».
Це не одноразова акція, це багаторічна систематична допомога нашому підрозділу в двох простих речах: знищити побільше ворогів і зберегти життя наших воїнів. Кожен цей дрон, кожна ця гривня, вкладена в цей дрон, це є захист наших воїнів і це є знищення москаля.
А двадцять четвертій бригаді підрозділу «Сапсан» передали три антени для ребів та п'ятдесят дронів.